Посеред сумнівів і смутку щоденного життя. Дай пам'ятати, що Ти є Син Божий і переможцем смерті і терпіння. Предвічний Боже, Сотворителю і Владику людського роду, прибігаємо сьогодні до Тебе з подякою за дар ювілейного року благодаті, відпущення гріхів, зростання у чеснотах та освячення нашого життя, які ми отримали від Тебе, нашого вселаскавого Бога. Смиренно просимо Тебе, як слуги недостойні, освяти нас Твоєю благодаттю через єдинородного Твого Сина і животворчого Твого Духа Святого, молитвами і заступництвом Пресвятої Богородиці, святих первоверховних апостолів Петра і Павла, святого архістратига Михаїла зі всіма безтілесними силами, всіх святих і блаженних українського народу та всіх святих. Даруй нам прощення і відпущення наших дочасних кар, зцілення наших душевних і тілесних ран, зростання у чеснотах, віри, надії і любові та ревність у добрих ділах, щоб, як вірні Твої учні, ми зберігали у повсякденності нашого життя радість зустрічі з Тобою, правдивим Богом, і були свідками та апостолами тієї надії, яка не засоромить. Благослови нас у всіх добрих намірах, підтримай у всіх благих починаннях, даруючи нам Твоє благословення.
Ті, що ж розп'яли його, поділили його одежу, кинувши жереб, а потім сіли, щоб його стерегти там. Над головою в нього прибито напис, за що його засуджено – це Ісус, цар юдейський. Тоді розп'яли з ним двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч. Ті, що проходили повз нього, лихословили його і похитували своїми головами, кажучи: «Ти, що руйнуєш храм і за три дні відбудовуєш знову, спаси себе самого, якщо ти син Божий, зійди-но з хреста». Так само й первосвященники насміхалися з книжниками та старшими, говоривши: «Інших спасав, себе спасти не може. Він цар Ізраїля, нехай тепер зійде з хреста, і ми увіруємо в нього. Він покладався на Бога, нехай же Бог визволить його нині, якщо він його любить. Сам бо казав: я син Божий». Так теж і розбійники, що були з ним розіп'яті, ображали його. Від шостої години темрява настала по всім краю аж до дев'ятої години. А близько дев'ятої години Ісус крикнув міцним голосом, вимовляючи: «Елі, Елі, лема савахтані», тобто «Боже, Боже мій, чому ти мене покинув?» Деякі з тих, що там стояли, Чувши це, казали: він Іллю кличе. І негайно один з них побіг, узяв губку й, намочивши її оцтом, настромив на тростину й дав йому пити. Інші ж казали: лиши, побачимо, чи прийде Ілля до нього його рятувати. А Ісус, скрикнувши сильним голосом, віддав духа. І роздерлася завіса храму надвоє від верху аж донизу, і земля затряслася, скелі порозпадались, гроби відкрилися, багато тіл святих померлих устали. І, вийшовши з гробів по його воскресінні, увійшли в місто і багатьом з'явилися. А сотники, ті, що стерегли з ним Ісуса, бачивши землетрус і те, що сталося, вельми налякалися і мовили: це справді був Син Божий. Було ж там багато жінок, які дивилися здалека, вони слідом ішли за Ісусом з Галилеї і йому прислуговували. Між ними Марія Магдалина, Марія, мати Якова та Йосифа і мати синів Зеведея.
У цьому євангельському уривку, який розповідає нам Євангеліє страстей Христових, ми стаємо свідками не, не суду, але радше цієї, як ми називаємо, хресної дороги Ісуса Христа і Його смерті на хресті. По дорозі Ісус зустрічає Симона Киринейського, якого змушують нести хрест. По дорозі зустрічає жінок, які плачуть, по дорозі зустрічає тих, які співчувають, і ті, які його висміюють. Але сьогоднішнє Євангеліє неначе ставить нам і питання, і одночасно дає відповідь. Питання і відповідь, які в щоденному житті християнина є так дуже пов'язані із нашим духовним життям, а особливо в будуванні спільноти. Ми чуємо, як Синедріон, який бачить страждання Ісуса, який мав би пам'ятати пророцтва Ісаї про терплячого слугу Ягве, як висміюють Ісуса, задаючи дуже просте запитання. Якщо ти є Син Божий, то зійди з хреста, чому терпиш, зроби якесь чудо, якщо ти є Син Божий. Пригадуєте, розпочинаючи Євангеліє від Матея, Євангеліє від Марка, ми говорили про спокуси, якими диявол на пустелі зближується до Ісуса і задає йому це саме запитання. Якщо ти є Син Божий, якщо ти є. І чуємо при кінці сьогоднішньої євангельської перикопи дуже просту відповідь сотника, який не ставить собі запитання, але бачить, як Ісус, тобто дивиться на Ісуса, споглядає Ісуса, споглядає, як Він помирає, споглядає, як терпить, споглядає, як приймає терпіння, як приймає те, що його висміюють.
Дає просту відповідь: ти справді є Син Божий. На питання, якщо ти є Бог, сотник, який навіть не є сином вибраного народу, який навіть не знає Писання, відповідає, ця людина, цей чоловік справді є Сином Божим. Трохи в нашому щоденному житті ми також є між, між цими двома якби, берегами. Віра наша проходить між цими двома берегами. Сумнівом, якщо ти, Господи, мене любиш, якщо ти, Господи, дивишся на мене з благоволінням, то або ти справді є Сином Божим, навіть коли приходить терпіння, навіть коли е, є моменти, яких не розумію, є моменти, які, які є темними, які є сумними в житті. Але ти є Син Божий. Як важливо є, е, пригадуючи ці останні наші зустрічі, е, мандрівки Євангелієм від Матея, е, пам'ятати про добрі діла. Якщо ти є син, ти є Син Божий, тому я роблю добрі діла. Ти є Сином Божим, тому я намагаюся побачити тебе в кожному, хто терпить. Тому що ти терпів, Ісусе. А отже, я вчуся від тебе бути подібним до тебе. Щоби коли ти прийдеш, міг в мені, в моєму житті побачити, що я був добрим наслідувачем Твоєї дороги. Господи Ісусе, посеред сумнівів і смутку щоденного життя, дай пам'ятати, що Ти є Син Божий і переможцем смерті і терпіння. Посеред болю і страждання щоденного життя, допоможи, Ісусе, не забути, що і ти молив, що ти молився до Отця, віддаючи себе в руки Божі. Посеред нерозуміння, а також темряви, яка може бути в серці, в щоденному житті, допоможи, Господи, пам'ятати, що Ти є Сином Божим, який ввірив себе в руки Отця, а отже і від Отця отримав перемогу і Отцем був прославлений, а нам дарований як воскресіння і нове життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.